Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з такою рослинкою, яка в мене живе. Це калатея зебрина. Не всім вдається з нею подружитися, скільки я чую відгуків, трошки вона така примхлива в догляді, і мені не зразу вдалося з нею подружитися і знайти до неї підхід. Коли я її купила, розпаковувала посилочку і давали рекомендації по ній. Так, потрібно, щоб був вологий ґрунт, потрібно зволожувати листочки і протирати кожного дня. Ну, звичайно, я люблю свої рослинки, але в мене зовсім нема часу, щоб протирати листочки ці кожного дня. До речі, вона дуже красива, в неї такі дуже бархатисті, красиві листочки. На дотик вони такі дуже приємні. Взагалі це дуже красива рослинка. Але вона у мене почала рости, потім підсихати. Я постійно поливала її, старалась, щоб не пересушити, але листочки, ось по типу такого підсихали. Я спеціально не відривала, щоб показати. Підсихали, і так вона декілька місяців мене мучилась. Я думала, що нічого в мене з нею не вийде. І потім мені прийшла така ідея, я її пересадила в трошки більший горщик і поставила на гнотовий полив. І ось коли вона у мене стояла на гнотовому поливі, ось весь час вона росла. Оце вона дуже швидко, гарно випустила листочки, гарно, дуже швидко почала рости. Ось така, кажу навіть кореневу систему. Дивіться, весь горщик оплетений. Навіть ось тут такий корінчик, ниточка і корінчик випущений. Ну і коренева, звичайно, оплетена, гарно весь оплела весь горщик. І сама рослинка дуже гарно виглядає. Тобто я нічого їй не робила, а просто її пересадила і поставила на гнотовий полив. Вона в мене була на стелажі ціле літо, але так як вона <laughs> стоїть в стакані вже під самий стелаж, під верх, вона в мене не вміщається. Зараз я хочу її пересадити в більший горщик. Ну і, звичайно, зняти з гнотового поливу, тому що мені просто немає її куди ставити. Ну, не знаю, якщо придумаю, то поставлю ще її в щось. Бо так, навіть мені жалко, вона зараз дуже така красива. Листочки в неї дуже гарні, такі ніжні. Звичайно, хочеться виростити велику рослинку. Ну, не знаю, що в мене вийде.
Ну, ось така особливість догляду була в мене. Я її нічим не підкормлювала, тільки стабільно, щоб була однакова волога. Ну, гнотовий полив, він чим відрізняється від такого, що постійно ґрунт знаходиться в однаковій вологості. І це йде дуже на користь рослинкам. Ну, ось так. Якщо хтось скористається цим, то, будь ласка, може, ви подружитесь зі своїми калатеями. Буду зараз пересаджувати, покажу вам, що я для неї придумаю ще поставити. Ну, ось витягла з горщика і ще раз захотіла показати кореневу. Дуже гарна тут коренева система. Зараз пересажу в трошки більший горщик і спробую вже так поливати. Ось пересадила свою калатейку в більший горщик. Ну, він набагато більший. Я надію, що їй не завадить для її корінчиків. І в ниточку я собі поставила сюди. Якщо знайду, що поставити на гніт її, то, можливо, поставлю десь на вікно. Ну, побачимо, як вона далі буде, чи без гноту зможу її ростити, чи знову позасихають листочки. Але, ну, все ж таки шкода цих листочків. Ну, ось такий маленький секрет у мене з моєю калатеєю. Якщо вам було корисне відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!